Милорад Павич. Скляний равлик. Панна Хатшепсут, продавщиця в магазині жіночої білизни, прокинулася знову досить пізно і з почуттям самотності. Цього дня біля газетного кіоску, що на розі, панна помітила вишуканого знайомця в зимовому пальті кольору чорного лаку, стала поруч із ним, простягла однією рукою газетяреві гроші, а другою з панової лівої кишені поцупила річ, яку там намацала. Продавець дав їй газету, і панна зникла. Пан сів у машину кольору свого пальта і теж зник. Зараз для панни Хатшепсут лишилася простіша частина роботи. На теразіях вона витягнула зі своєї сумочки малесеньке дзеркальце та втупилась у нього. Своїм виглядом, що побачила у дзеркалі, вона лишилася задоволена. Прикро, що це зображення тут не може лишитися. Зрештою, бодай розпишусь. І панна поцілувала дзеркальце, лишивши на ньому слід напомаджених губів. У підземному переході на теразіях панна піднімалася ескалатором та нишком укинула дзеркало до сумки якоїсь перехожої. Справу було успішно завершено, і панна Хатшепсут полегшено відітхнула. В магазин жіночої білизни, де працювала, вона ввійшла, неначе відроджена, немов упродовж години була на масажі, в сауні або ж попотіла на знаряддях спортзалу. Почуття самотності зникло, як і завжди, коли вона так діяла. Завжди однаково. Одну річ украсти в когось, іншу комусь підсунути. Вже пізніше, тільки-но на хвилинку лишившись сама в крамниці, панна Хатшепсут нарешті глянула, що ж то вона поцупила з кишені пана в чорнолаковому пальті. Це була запальничка, коштовна й нова новісінька. З блискучого шкіряного футляра ще видніла гарантія. На рудій верблюдячій шкірі було витиснуто «Мозіс три», а на кришці вигравійовано: «Якщо мною тричі поспіль креснеш, твоє бажання здійсниться». Панна Хатшепсут не встигла докладніше розгледіти свою здобич, бо до крамниці взійшов покупець. Він поклав свій плащ та коробочку на столик біля її крісла і мовив сором'язливо: «Я хотів би купити нічну сорочку. Як різдвяний подарунок дружині. Вона носить четвертий розмір». «Цей розмір угорі, на полиці», – сказала панна і присунула драбинку. Піднімаючись, вона відчула його погляд на собі. Тримала цей погляд на одному й тому ж місці, на рівні стегон, і коли спустилась, то, відсовуючи драбинку, непомітно підштовхнула нею золоту коробочку так, що та впала зі столу на крісло. Тепер ту штучку було ізольовано від плаща. Панна Хатшепсут сподівалася, що молодик нічого не помітить і забуде пакетик у крамниці. Знаючи, що жіночий зір завжди спритніший за чоловічий, панна Хатшепсут легенько штовхнула юнака драбинкою, тим самим знайшовши нагоду непомітно покласти в його кишеню запальничку. Коли він вийшов із крамниці, вона тремкими пальцями розпакувала коробочку, про всяк випадок не пошкодивши золотий папір та стрічечку. Всередині лежало щось чарівне, вона не відразу вгадала його призначення. Дивовижний скляний равлик, повний срібного пилу та заткнутий рожевим воском із гнотом посередині. Це було щось на зразок декоративної свічки.
Пан Давид Сенмут, архітектор. Колишня пані Сенмут тремкими пальцями розпакувала маленьку коробочку, загорнуту в золотавий папір. Всередині лежало щось чарівне, чому вона, днем раніше, там, у магазині кришталю, де купила цю штучку, відразу не змогла вгадати призначення. Дивовижний скляний равлик, повний якогось рожевого пилу, заткнутий рожевим воском із гнотом усередині. Це було щось на зразок декоративної свічки, подарунок для колишнього чоловіка. Колишня пані Сенмут обережно вийняла воскове заткальце, висипала в умивальник рожевий порох із скляної шкаралупи равлика
І натомість із баночки, на якій було написано «Вибухівка високої руйнівної сили, вогненебезпечно», насипала сріблястого піску.
потім обережно знову вставила в скляний панцир воскову затичку з гнотом усередині. Коли равлик знову був у своїй коробочці, колишня пані Сенмут загорнула подарунок у золотий папір і перев'язала стрічкою. Давид Сенмут трохи потинявся містом, сподіваючись украсти ще щось у якому-небудь готелі та чекаючи нагоди роздивитися вже вкрадену річ своєї колишньої дружини. Тоді у вітрині крамниці жіночої білизни помітив нічні сорочки. Не вагаючись, увійшов. Там була молода продавщиця, яка могла підійти його намірам. Він знав з досвіду: якщо крадеш, мусиш іншого шукати раніше, ніж йому скажеш «добрий день». Цього разу він запхав до кишені одну з нічних сорочок третього розміру, лишивши на прилавку акуратно загорнуту коробку, так що нічого не можна було запідозрити. Через несплачені рахунки його виставили з квартири. В сусідній кав'ярні він у розпачі на хвилинку ввімкнув автовідповідач і послухав повідомлення. Було лише одне. Говорила його колишня дружина, голос був лагідний. «Я знаю, що ти заходив. Знаю, і що вчинив. Знову ти щось украв, малу золоту коробочку зі стрічкою. Але не хвилюйся, я не заявила в поліцію. Поки що.
Цього разу ти лише взяв подарунок, який я приготувала була тобі на Різдво.
На цьому місці він раптово урвав послання і почав нишпорити по кишенях. Але коробочки в золотому папері зі стрічкою там не було.